Ваші документи, пане водій. Посвідчення водія отримали. Так, знаєте, що перед початком руху маєте перевірити транспортний засіб на справність, обов'язково мати мотошолом, так? Дотримуватись правил дорожнього руху.
Змінити розташування свого державного номерного знаку.
На уроці з поліцейськими дізнався, що адміністративна відповідальність настає з 16 років. До 16 років відповідають батьки. Мені 14 років, я маю велосипед, ну, двоколісний транспорт. Я дотримуюся правил дорожнього руху на велосипеді.
Коли ми їдемо на двохколісному транспорті, потрібно мати знання правила дорожнього руху і використовувати засоби безпеки. Це є шолом, налокітники, наколінники і світловідбиваючі елементи для того, щоб водій в темну пору побачив людину, яка їде.
Визначеним учасником дорожнього руху є особа, яка керує тим чи іншим транспортним засобом. Якщо це велосипед, це у нас є велосипедист. Якщо це двоколісний мототранспорт, то це є у нас скутерист, мотоцикліст. Вони всі керуються правилами дорожнього руху. Щоб керуватися правилами дорожнього руху, особа, яка досягла 16-літнього віку і пересіла на двоколісний транспортний засіб, повинна закінчити відповідне навчання, скласти іспит з теоретичний, практичний, отримати посвідчення водія відповідної категорії і після цього вже виїжджати на дорогу, З дотриманням правил дорожнього руху насолоджуватись їздою на двоколісному транспортному засобі. Працівники Коломийського відділу поліції, поліцейські офіцери громади з сектору ювенальної превенції, також працівники сектору освітньої безпеки на систематичній основі проводять тренувальні навчальні лекції в навчальних закладах щодо дотримання правил дорожнього руху серед неповнолітніх осіб. Більш актуально це осіб старшого віку перед неповнолітніми, це у нас учні 9, 10, 11 класів, на дотримання ними правил дорожнього руху та попереджено їх про настання адміністративної та кримінальної відповідальності в разі нехтування цих правил.